Наскільки схожий різдвяний стіл в Данії на український? Що їдять данці та українці ввечері 31 грудня? Сьогодні я проаналізую різдвяні та новорічні страви в цих двох країнах, і ми знайдемо з вами схожості та відмінності. До речі, всіх вас вітаю з наступаючим новим роком та бажаю вам здоров'я, миру в серці та в країні. Що їдять данці на святвечір? Їжа в Данії є важливою частиною Різдва, і в цей день року традиції чіпати не можна. Для данців все має бути так, як вони звикли. Незважаючи на те, що Данія невелика країна, є значні географічні відмінності в тому, що данці їдять на святвечір, залежно від частини Данії, в якій вони живуть. Якщо ми повернемося в минуле, то до реформації в 16 столітті данці взагалі не їли м'яса на святвечір, а їли рибу. Тому що в грудні був піст, а м'ясо було заборонено до 25 грудня. Тому на святвечір люди в Данії їли морського окуня, солоний оселедець або свіжу прісноводну рибу, наприклад, коропа. Перехід з католицької віри на протестантську означав, що м'ясо зберегло присутність на різдвяному столі. Спочатку в меню була переважно свинина, що пов'язано з тим, що багато сімей в Данії тримали свиню чи дві. Свиня не займає багато місця, вона практично всеядна, м'ясо добре піддається засолюванню, що було найкращим і практично єдиним способом зберігання м'яса для подальшого використання. З тієї ж причини свіже м'ясо було особливо вишуканою та рідкісною річчю, і зарізавши свиню на Різдво, можна було отримати на свята смажену свинину з хрусткою шкіркою. Це була дика розкіш. Тому смажена свинина і була найпопулярнішою їжею на Різдво, і так було багато-багато років. Але близько 1800 року в містах зросла буржуазія, і їй було важливо якомога більше дистанціюватися від простих селян. Це також стосувалося їжі, і нові заможні жителі міст прийняли індичку як кращу альтернативу смаженій свинині. Це стало дуже сучасним, і все більше данців хотіли стати частиною цієї еліти. Якщо ж данці не могли дозволити собі гусака або за столом було менше людей, то вони заміняли його качкою. Таким чином, смажена качка стала відповіддю звичайної людини до смаженого гусака на Різдво. І тому данці і досі подають і смажену качку, і гуску на різдвяну вечерю. Останніми роками ще одна пташка потрапила на данські різдвяні столи – це індичка. Індичку в святвечір по статистиці їсть кожен десятий данець. Що стосується супроводу до трапезу, то те, що тут подають, залежить від того, з якої частини Данії ви приїхали. Підсмажену та білу картоплю їдять в усій країні. Також у багатьох містах країни на столі будуть чіпси. Особливо вони популярні в Ютландії, де їх ставить на стіл майже половина сімей. Інша ситуація в Зеландії, де чіпси на столі в різдвяний вечір стоять тільки в кожній 20-й сім'ї. Смажена картопля є також виразним данським звичаєм. Спочатку, знову ж таки, тонка чутливість буржуазії привела до винаходу підсмаженої з цукром картоплі.
Людей тянуло до всього французького, а глазуровані каштани в той час були найвищою модою Франції. Для цього використовувалися каштани, які були дорогими, і їх було важко чистити. Тож коли в якийсь момент виявилося, що можна зробити той самий трюк із маленькою картоплею, то незабаром в Данії з'явилася нова фірмова страва. Інші гарніри різдвяної вечері традиційно складаються з двох видів картоплі – білої та коричневої, і класичної данської червонокачанної капусти. Нарізану червонокачанну капусту готують із цукром, оцтом і, можливо, соком смородини, приправляють сіллю та перцем і подають як кисло-солодкий гарнір до м'яса. Це, як і смажена солодка картопля, винахід Данії, подібного якому немає ніде в світі. Рецепт винайшли десь у 19 столітті. Найпопулярнішим різдвяним десертом в Данії вважається рісаламан. Попередником цього десерту була проста рисова каша, яку в той час могли дозволити собі не всі. Рис був дорогим імпортним продуктом, який вперше потрапив до Данії в 1800-х роках, тому каша, зварена на рисі та солодкому молоці та подана з вершковим маслом і екзотичною корицею, не була повсякденною їжею і, звичайно, вона не була їжею для бідних. Однак з часом рис став тим товаром, тим продуктом, який міг собі дозволити кожен в Данії, і навіть більш пересічні данці могли дозволити собі поставити цю кашу на стіл. Історія розповідає, що десерт рісаламан винайшли випадково в одному з готелів в Копенгагені, де їм довелося імпровізувати одного вечора для того, щоб зробити десерт, і вони використали те, що в них було. На основі інгредієнтів, що складаються із залишків холодної рисової каші, збитих вершків і вишневого соусу, був створений рісаламан, який згодом стане датським національним різдвяним десертом. Чи саме так це сталося, сумнівно, але данці люблять цей десерт, і для більшості з них святвечір без рісаламан є абсолютно немислимий. Добре, ми поговорили з вами, що їдять данці на Різдво, а що ж їдять українці? Згідно українських традицій, на святвечір на українському столі має бути 12 страв. Згідно того, скільки апостолів було, їх було 12, та того, скільки місяців у році. Кожна страва має свій символ для українського народу. Головні з цих 12 страв – це кутя та узвар. Кожна з 12 страв на святий вечір мала для українського народу певний символ. Кутя – це найголовніша страва із 12 на святвечір. З неї починалася трапеза. Для приготування куті брали обмолоту пшеницю, яку товкли в макітрі. Деякі господині додавали рис або ячмінь. Обов'язково приправляли медом, варенням та сухофруктами. Зерно для наших пращурів було символом вічного життя, багатства, достатку. Мед означав Боже Слово, чистоту, християнську віру. Також до куті обов'язково додавали мак. Він символізував невинно пролиту кров, мучеництво. Друга найпопулярніша страва на українському столі в святвечір – це узвар. Він символізує нове життя, народження, яке було дароване людині Богом. Готували узвар з сухофруктів та чистої джерельної води.
Третя страва – борщ. Обов'язково на святвечір готують пісний борщ. До нього додають лише овочі та заздалегідь заквашений квас з буряка – капусняк. Наші предки називали його символом смерті та подальшого воскресіння. Пояснювалося це тим, що зерно спочатку сіють у землю, де воно помирає, а потім проростає та дає плоди, ніби воскресаючи. Риба. Риба – це особливий символ християн. Три переплетені рибини або рибина з трьома головами є символ Святої Трійці в багатьох народів, тому в списку 12 страв на святий вечір вона завжди присутня. Квасоля і горох. У християн ця проста страва вважається символом Божої весни, відродження, а ще вона символізує єдність всіх членів сім'ї, адже на святвечір вони всі збираються за одним столом для святкування Різдва Христового. Голубці з пшоном. Назва цієї страви на святвечір співзвучна з голубом, який вважається символом Святого Духа, що несе до людей Божу любов. В усьому світі цей птах символізує мир, дружелюбність і спокій. Гриби. Їх можна готувати в будь-якому вигляді. З 12 страв на Різдво лише вони символізують одразу дві природи Ісуса Христа – земну та божественну. Пампушки. Серед наших предків уявити 12 страв на святий вечір без пампушок було неможливо. Вони вважалися символом святих, які увірували в Ісуса Христа і отримали вічне життя на небі. Простий же народ бачив в пампушці символ щастя, достатку та радості, який шукає кожен в різдвяні свята. Вареники. Здавна вареники були символами ситості та достатку. Також наші пращури часто говорили, що Господь подарував людині можливість жити на землі як вареник в маслі, що означало дуже добре. Каша. Для наших пращурів каша символізувала продовження роду, єднання. Ось чому її додавали до списку 12 страв на святий вечір обов'язково. Також кашу вважали символом врожайної землі, працьовитого господаря і плодючої худоби. Ми дізналися, що їдять данці на Різдво, ми дізналися, що їдять українці на святвечір, і тепер час робити висновок. Я знайшла 0 спільних страв. Тобто, незважаючи на те, що ніби всі ті страви, які я зараз перераховувала в Данії, картопля, свинина, вони не є якісь дуже інноваційні страви, про які ми не чули. Да, вони готуються по-іншому, ніж ми це їмо, але все одно продукти нам знайомі. Але ті 12 страв, які є традиційними для українського народу на святвечір, які я зараз перерахувала, якби жодна з них не співпадає з якоюсь стравою, яка є у пересічного данця сьогодні на святвечір на столі. Тому я роблю такий висновок, що нічого з того, що їдять данці на святвечір і українці на святвечір, якби жодна страва не збігається, тобто схожості ноль серед цих двох столів. Тепер давайте подивимося, що ж традиційно звикли їсти на Новий рік або на новорічну вечерю в Данії та в Україні. Можливо, там ми знайдемо більше схожості. Отже, як проходить традиційна новорічна ніч в Данії і як виглядає традиційний данський стіл на Новий рік? У Данії святкують Новий рік приблизно з 1700 року, але за останні 300 років багато чого змінилося в способі святкування.
Раніше феєрверки влаштовували тільки знать і королівський дім, а солдати і мисливці стріляли з рушниць у повітря. Крім того, раніше було звичайним явищем в новорічну ніч кидати в двері людей глиняний посуд і каструлі, але сьогодні так робити не варто. Ще в Данії є традицією на Новий рік носити якісь смішні або дурнуваті капелюхи. Це теж пережиток давніх часів, тому що новорічна ніч була нагодою перевернути соціальні норми з ніг на голову. Тоді, як і сьогодні, було дуже популярно їсти в новорічну ніч тріску. До речі, тенденція на Новий рік їсти більш легку їжу в порівнянні з різдвяним столом, вона зберігається і досі. Як же виглядає сучасна новорічна ніч в Данії? Сьогодні все більше данців обирають інші страви, а не традиційну новорічну тріску. Є певні традиції, які данці навряд чи змінять. Наприклад, виголошувати тости під час новорічної промови королеви, їсти кранцики під пісні по телевізору та стріляти в Новий рік із феєрверків. Проте в меню все ж є певні елементи, яких постійно дотримуються данці. Наприклад, щонайменше подають закуску, основну страву та десерт. Риба також займає природнє місце в меню, хоча дуже часто у формі рулетиків з лосося, смаженого тунця або мусу з тунця з маслом або без нього. На додаток до десерту, наприклад, морозива, тірамісу або шоколадного мусу, кранцекейн також є абсолютно обов'язковим цього вечора. Він був винайдений у Данії приблизно у 18 столітті. Якщо ви справді закорінілі в традиціях, але тріска чи риба вам не дуже подобаються, тоді вам підійде класичне новорічне меню Південної Ютландії з гамбургерами, капустяними сосисками, копченою свининою, зеленню та білою та коричневою картоплею. І так, живучи в Ютландії, я можу дійсно підтвердити, що ці страви на Новий рік в Ютландії є просто хітом сезону. А що ж їдять українці в новорічну ніч? Зазвичай новорічне меню українців досить консервативне. Олів'є, оселедець під шубою, запечена курка, холодець, фаршировані яйця, різноманітні бутерброди, Наполеон. Це те, що я можу пригадати з свого дитинства або з того часу, коли я ходила по гостям, чи з батьками, чи вже коли підросла. І от я пам'ятаю новорічні столи, як вони виглядали в друзів та знайомих. І знову ж таки, я не знайшла спільних страв, які їдять на Новий рік данці та українці. Так, деякі продукти пересікаються, але в данців не популярні на Новий рік такі торти по типу, як Наполеон, салати з майонезами, шуба або запечена курка. Ну, не прийнято тут їсти на Новий рік. Так, вони можуть там не дуже багато готувати, або це навіть можуть бути якісь прості страви, але це будуть не такі страви, до яких на Новий рік звикли ми. Тобто, з однієї сторони схожі продукти, але готують їх по-різному. А що будете готувати чи їсти ви в новорічну ніч? Ще раз вітаю вас з наступаючим Новим роком та дякую за увагу. До зустрічі в наступному відео. Па-па!